Наймасовіший поцілунок на березі моря. Саме такий національний рекорд зафіксували напередодні в Одесі на День закоханих. 29 пар одночасно поцілувалися на узбережжі Чорного моря, і тривало це майже 5 хвилин. Романтична ініціатива об'єднала містян і стала символом любові та віри у краще майбутнє навіть під час війни.
На одеському узбережжі збираються люди. Хтось прийшов з друзями, хтось з дітьми. Утім, головні тут – закохані пари. Микола та Вікторія зустріли одне одного під час повномасштабної війни. Кажуть, вирішили взяти участь у встановленні національного рекорду, аби продемонструвати, що кохання народжується попри все.
У 22-му році ми знайшли один одного влітку, і в минулому році ми одружились. Ось так кохання під час війни вийшло.
Аплодуємо нашим партнерам.
Саме ось кохання в цей час такої темряви, це ось цей промінчик.
Це торгова марка «Одеса», торгова марка «Французький бульвар», інформаційні партнери заходу Радіо Холдинг Тавр Медіа та Радіо Нова Лайн, які сьогодні фіксували цей рекорд.
І показати, так би мовити, всьому світу і взагалі для себе зафіксувати те, що ось була така подія і
А Тетяна та Андрій разом 20 років. У подружжя двоє дітей. Кажуть, в цей святковий день бажають одного.
Хочеться вірити у краще майбутнє, у безпечне майбутнє, і щоб любов все ж таки перемогла все ту негаразди і невзгоди, які наразі у нас відбуваються.
До слова запрошується шеф-кондитер ресторану «Санторіні» Віталія Веселовська. Будь ласка. Доброго дня всім, я всіх вітаю, і мені дуже приємно вас всіх бачити.
Щоб хоч трішечки забутися і не відчувати оце жахіття, яке відбувається.
Це було дуже-дуже дуже.
Перед початком заходу пролунав сигнал повітряної тривоги. Була загроза з моря. Утім, одразу після відбою закохані почали встановлювати рекорд. Поцілунок тривав 5 хвилин.
Національний реєстр рекордів України засвідчує встановлення національного рекорду України найбільша кількість пар, які одночасно цілуються на березі моря.
Загалом 29 закоханих пар взяли участь у встановленні національного рекорду України із наймасовішого поцілунку на березі моря.
Вже 4 роки йде війна, кількість заявок на рекорди не зменшується, і це велике досягнення нашого народу.
Організатори кажуть, ідея рекорду народилася як спосіб подарувати одеситам трохи позитиву. Захід відбувся в межах фестивалю кави, вина та шоколаду. Подію приурочили не лише до Дня закоханих, а й до виноробної традиції, яку здавна шанують на півдні України.
Дуже важливо кохання, кохати один одного та взагалі позитивні новини. Тому ми сьогодні реєструємо такий рекорд, а також сьогодні, 14 лютого, не тільки День закоханих, а День святого Трифона Зарізана. Це дуже давній ритуал, коли саме винороби починають свій винний рік. Саме на Бессарабії, тому сьогодні таке подвійне свято.
Олександра Ченкова, Євген Репенько, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.